З вами Всратий Біткоїн.
Трильйон – це одиниця з 12 нулями після нього, це величезне число. Якби ви вирішили рахувати до трильйона, не відриваючись від сну, їжі чи відвідування туалету, одне число в секунду, вам знадобилося б більше 30 тисяч років, тобто майже стільки, скільки сучасна людина живе на території Європи. Відповідно до дослідження Global Financial Integrity, Мозкового центру у Вашингтоні, округ Колумбія, скільки грошей у доларах щороку крадуть у найбідніших країнах світу. Маючи трильйон доларів, ви можете купити будь-яку компанію у світі, ви могли б погасити весь зовнішній борг Росії двічі. Це викликає запитання, якщо крадуть такі величезні гроші, то де вони? Відповідь полягає в тому, що ці гроші повсюди навколо нас, просто вони приховані. І тут виникає інше питання, як? Якщо ви вкрали достатньо грошей, щоб купити острів, як ви протримаєтеся на них достатньо довго, щоб отримати право власності на острів, і в цей час ніхто не запитає, звідки ви їх взяли? Як приховати трильйон доларів? Ви можете подумати, що знаєте відповідь на це питання, що вам просто потрібно залишити свою здобич у податковій гавані, і вони назавжди збережуть вашу таємницю. Але це застаріло, світ змінився, і злочинці змінилися разом з ним, особливо справді великі злочинці, які приховують найбільше грошей. Отже, ось інструкція, як це зробити, у 5 простих кроків. І перший крок простий: забудьте те, про що ви думаєте і що знаєте. Найкраще місце, щоб сховати гроші в наші дні, це не Карибський острів чи Гірське князівство, це великий архіпелаг неподалік від Європи, Великобританія. І як Великобританія може вам допомогти? З її дешевими, зручними компаніями. Якщо замість того, щоб володіти власністю на своє ім'я, ви володієте нею через компанію, ви не зберігаєте ваші відбитки пальців на ній. Це все одно, що вдягнути рукавички, щоб вчинити пограбування. Якщо ви використовуєте компанію, ви виглядаєте законно. А секрет полягає в тому, що британська система регулювання компаній містить величезну лазівку, через яку можна прогнати трильйон доларів, не торкаючись до них. Отже, перейдемо до другого кроку, який є простим – створення компанії. Увійдіть на веб-сайт Companies House, виберіть назву компанії, заповніть форму, сплатіть комісію в розмірі 12 фунтів стерлінгів і дочекайтеся підтвердження. Це займе у вас менше 24 годин. Під час заповнення форми ви можете помітити, що вам потрібно вказати своє ім'я та адресу, і це може вас насторожити. Як ця компанія може бути анонімним засобом транзакції, необхідним для вчинення шахрайства, якщо вам потрібно ідентифікувати себе? Не переживайте, все це стане зрозуміліше.
Переходимо до третього кроку, який настільки простий, що здається неможливим. Коли ви заповнюєте анкету, використовуйте лазівку та брешіть, ніхто не перевіряє інформацію, яку ви надаєте. Пройдіть вигаданими слідами деяких із цих веселих людей у реєстрі Companies House. XXX Микола, Франція. Також там міс Трейсі Дін XXX і її двоюрідний брат Джет XXX. І, окрім них, є пан XXXX, XXX. Якщо ви вважаєте їх дивними, що щодо пана ММММММ YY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  або пан МММММ XXXXXXXXXXX, який вказує свою адресу для листування так, МММММ, МММММ, МММ, МММ. І не просто придумайте своє ім'я, придумайте також свої дані, вигадайте все. Люди володіли компаніями, незважаючи на те, що вони були надто молодими, щоб ще навіть народитися, тисячам було менше 2 років. Двомісячна дитина не тільки знайшла час створити компанію, але й одружитися. Навіщо докладати всіх зусиль, створюючи дорогу і підозрілу анонімну компанію в податковій гавані, коли ви можете зробити це прямо тут, у Великобританії, за ціною порції напоїв? Але, скажете ви, яка користь від компанії, що належить людині, чия адреса є приспівом пісні Crash Test Dummies? Ніхто не повірить, що це законний бізнес. Гарне запитання, яке веде нас до четвертого кроку: не просто брешіть, брешіть розумно. Дізнайтесь у групи шахраїв, які викрали особу однієї зі своїх жертв, австралійця, на ім'я Мартін Емпеонда, і зареєстрували на нього свої компанії. Компанії виглядали цілком легітимними, але коли їхні жертви поскаржилися, і поліція почала пошуки, не вийшло нікого знайти, окрім бездоганного пенсіонера. І не використовуйте власну адресу, орендуйте поштову скриньку з адресою обслуговування. Пол Манафорт використовував адресу у Фінчлі, але є сотні доступних варіантів. Усі вони проходять випадковий огляд і захищають вас від відкриття. Отже, якщо перефразувати перші чотири кроки. Уникайте податкових гаваней, використовуйте британську підставну компанію для володіння своїми грошима від вашого імені, брешіть при реєстрації, але брешіть правдоподібно. І переходячи до п'ятого кроку, не хвилюйтеся про це, нікого це не хвилює. Минулого року ми дізналися, що естонська філія Danske Bank перевела 200 мільйонів євро підозрілої готівки, найбільший скандал із відмиванням грошей в історії, і більшість із них було приховано за британськими підставними компаніями. Як відреагували британські політики? Вони цього навіть не помітили.
8 років тому ми дізналися, що екс-президент України приховав свою імперію вкраденого майна за британськими підставними компаніями. Як відреагували британські політики? Вони цього не помітили. Лише одна людина за весь час була притягнута до відповідальності за створення британської компанії з неправдивою інформацією, і це був Кевін Брюер, бізнесмен з Уорікшира, який створив фірми на імена політиків спеціально, щоб показати їм, як легко створити фальшиву компанію. За таку дію він отримав лише 23 324 фунти стерлінгів у вигляді штрафів і витрат. Трильйон доларів крадуть, і Британія допомагає це приховати, але нікого з влади це не хвилює. Так що вперед, до роботи, ці гроші легко сховати. Дякуємо вам за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалося це відео і ви отримали нову інформацію. Чекаємо вас у наступному відео. Бережіть себе! Усі люди прагнуть отримувати більшу зарплатню. Але лише найрозумніші стабільно інвестують. Великий капітал формують сотні та тисячі дрібних, але регулярних інвестицій. Запрошуємо тебе у розважально-освітнє ком'юніті українських ентузіастів 10 всратих баксів. На тебе чекає багато корисної інформації про децентралізовані фінанси та інвестиції з точки зору звичайного українця. А також меми, експерименти та спілкування з однодумцями. Крім того, адміни щоденно інвестують $10 в криптоінструменти, чесно звітуючи про результат. Наше головне правило – не ти працюєш на гроші, а гроші на тебе. Якщо погоджуєшся, раді бачити в своїх рядах. Аби знову не фантазувати про те, як круто було б купити біткоін у 2012 році, почни діяти вже зараз.
Перекладено і озвучено командою Всратий Біткоїн. Дякуємо автору за відео. Посилання на оригінал ви можете знайти в описі. Підписуйтесь на наші спільноти 10 Всратих Баксів та Всратий Біткоїн, Телеграм.